Доброго дня! Маю на продажу ось такий гарний Volkswagen Crafter, холодильник в середній базі дев'ятнадцятого року. Хочу зняти відео по лакофарбовому, ну і взагалі про автомобіль. Значить, починаємо, як завжди, з капотика. Автомобіль я вже перевіряв, він ніде не є фарбований, але пройдемося, щоб майбутній власник в тому впевнився, що машина не аварійна. Їздили люди обережно, акуратно. До речі, все зніму вам, як ця машина тільки куплена, завжди сідушка розірвана. Да, зніму набіг, що двісті дев'яносто набігав в автомобілі. Акуратний, чистенький, гарненький, ну, не зашураний, не затяганий. Можна навіть не хімчистити, не робити підготовку. Їздили обережно, акуратно, обслуговували. До речі, десять тисяч назад було замінено комплект Г Р М з помпою. Тому майбутній власник вже економить на обслуговуванні цього автомобіля. Ну і в принципі завжди приємно, що якусь частину роботи зроблено до тебе. Робилось то на Volkswagen, на офіційний дилер те зробив. Так, ну по лакофарбовому бачимо, що авто ніде не фарбоване. Всередині ось такі полички. На фотографіях буде видно, як вони розкладаються. Гарненько розложу, ось так вона розкладається. І йдемо далі по лакофарбовому.
Трошки показники скачуться, тому що якщо взяти чуть не паралельно, починає пригати, треба, кажу, перпендикулярно, не перпендикулярно поверхні, тоді починає показнички трошечки коливатися. Треба час для того, щоб вони могли стабілізуватися. В гарному стані авто, ніде не фарбоване, акуратно експлуатували. Ну і ця сторона капоту також не є фарбованою. Так що от такий ось маємо крафтерочок з холодильною установкою. Приїжджайте, купуйте.